Зустрічаються дві подруги, одна одну запитує: Маш, ти що, вагітна знову? Так. Від кого? Так колишній чоловік приходив вибачатися, що кинув мене одну з двома дітьми. Дівчино, дайте ваш телефончик, бач, який пруткий. Це що? Любов з першого погляду, бач, яка романтична. Це пограбування. Що ви мені все підморгуєте? Це нервовий тик. Ви негідник, я вже настроїлася. Акушерка запитує молоду матусю, а батько дитини буде присутній при родах? Навряд чи. А чому? Та він з моїм чоловіком в поганих стосунках. Куме, куме, кричить сусідка, ти чим своїх свиней годуєш? А тобі що до того? Та я також хочу так схуднути. Кохана, чому ти перестала голити ноги? Милий, живучи з тобою, я зрозуміла, що це єдине хутро, яке я можу собі дозволити. У мене є знайома дівчина, їй 25 років, вона не займана, хоче зберегти цноту до шлюбу, каже, що дупу порве, але цноту збереже. Чоловік милується сплячою дружиною. Боже, яка ти гарна, коли мовчиш. Знаєш, кохана, ми одружені вже 20 років, але ти ніколи ще не робила мені такої смачної кави. Залиш, це моя. У Галі пішла непруха, чоловіка заховала в Польщу, брат відкосив, сина відмазала, а Галю призвали в армію. Оксана в ліжку витворила таке, що Петро на всяк випадок повернув ікони. Любий, скажи ще раз, будь ласка, мої три улюблені слова, я тобі куплю. Милий, правда, що я в тебе єдина? Та ви що сьогодні, змовилися всі, чи що? Я так давно не займалася сексом, що навіть забула, як це. Не хвилюйся, це як їздити на велосипеді, потієш, втомлюєшся і дупа потім болить. Галю, ти вітер любиш? Так, ну то йдемо, я тобі вдую.